Нічого не зрозуміло. В принципі, нічого нового. Гра про те, що світиться, що тут робиться, хлопці, дівчата. Ти нездара. Ой-ой-ой, це що за яйця? Ти нікчема. Ну чого так? Ну чого так? Ти не розумієшся ні в чому. Розумієш, в чому суть цієї гри? Тут ще не було ні одного ворога, а ти вже всираєшся. Що ти, бродяга, бідолага? Якийсь інопришеленець. А що якщо оцей кожен померший чувак, це типа я, але, ну, моя минула спроба, скажімо так. І я просто помирав, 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 помирав і далі потрошки далі доходив. Я туди не хочу йти. Всім привіт, ви на каналі Стокнік, а це гра Scorn. Гра про те, що ти нездара, ти нікчема, ти не розумієшся ні в чому, ти в цьому житті нічого не добився і не діб'єшся ніколи. Ти просто пушиночка. Ти не знаєш, що ти можеш, що ти не можеш, що від тебе хочуть. Ти нічого не знаєш. Ти просто сам по собі. Роби, що хочеш, іди куди хочеш. Якось так, така от гра. Так. Ну ще третя десь тут є. Ага, то есть максимум туди. Так тут нічого нема. Добре, по максимум в цю сторону. Тоже нічого нема. Якщо максимум вверх. Блять, ніде нічого нема, так? Блін, я думаю, що зараз відчиняться ці жалюзі. Ми щось зробимо, блін, людське. Ну тут все. Тут я думаю, що все. Давай ще раз глянемо, що до чого. Може там я щось не додивився.
Ні, ну тут все, тут просто от ми маємо такі як балкончики. Ми можемо просто подивитися, що тут далі. Але далі ми пройти не можемо. Може, якщо ти не пам'ятаєш або просто не бачив минулу серію, то подивись, будь ласка, минулу серію. Але якщо ти не пам'ятаєш, що тут от бачиш, у нас закриті ворота чи що, чи двері, як їх назвати правильно. Не знаю, ну от, коротше, вони закриті, і я так розумію, що треба якимось чином їх відчинити. А яким чином? О, дивись. Тут ще щось є у нас. А та хуйня літає, типа? Що я не можу? Що я туди не можу попасти? Опа. Тут мені треба таку одну штуку зловити. Ну давай, блядь, стрельни. А що він не може? А що я не можу до неї дістатися? Так, треба тікати звідси. Починається якийсь этот. А що це вони роблять? Нічого не зрозуміло. В принципі, нічого нового. Блять, а от дивись, звідси ж можеш взяти, ні? Так, дивись, то йдемо тоді в іншу сторону. Там, наскільки я пам'ятаю, теж був якийсь такий прикол для взаємодії з нашою цією толкачкою, я не знаю, пушка, толкачка. Більше вона мені схожа, ну, схожа вона візуально на пушку, але виконує роль якоїсь толкачки. Так. О, ось сюди. Тут же також все має запрацювати. Угу. Що воно робить? Для чого воно це робить? Типа, що це за ці от приколи, блядь, що літають? Світиться, що тут робиться, хлопці, дівчата? Так, ну не будемо на вдачу то все. Опа!
Якщо у нас є можливість щось вбити в цій грі, то я думаю, що потрібно це робити. Так. Так, от, беремо під управління цей дрон. І що? Куди нам? Чекай. А ось. Ось. А, тут ще дивись, тут буде три. У нас кожна оця от, типа, штука відповідає за якісь із цих як, дверей. Я буду казати жалюзі. І то есть там у нас було дві, ну, типа, вставлені, і воно по сторонам дві відкрило. А тут виходить, що три вставлені. І має, по ідеї, відкритися ще й по центру, ні? Ну, по ідеї, має так і бути. Ну чого так? Ну чого так? Ой, це що таке? Мені здається, що в мене з'явилася шкіра. Мерзость. Що за мерзость? Фу. Мене просто голова починає боліти від цієї гри. Що це таке? Чого тут так? Що я маю щось робити, щось кляцати? Що тут? Ну, давай почекаємо. О, добре. Я можу? Я не можу шевелитись. Я в шоці. Такий звук різкий. Єба. Я есть Грут.
Да, звук тут щось глючить, походу, чи що, бо буває якось. Він дуже якийсь такий громкий, а кляцаєш Escape два рази. І його. Він лічиться. Чиниться. Блять, що це таке? Розумієш, в чому суть цієї гри? Тут ще не було ні одного ворога, а ти вже всираєшся. О. І що? І що це? Як я сюди потрапив? Ну окей. І що мені? Ну, стрибати я не можу. І виходить, що дуже великих альтернатив в плані шляху в мене немає. Ну, йдемо прямо, стояти на місці все одно ж скучно. А так хоч побачимо, що зараз тут нас чекає. Дуже багато м'яса, крові, піска і темряви з туманом. Бля. Ну давай сюди, давай сюди. Це саме та гра, яка може виходити ну, в будь-якій країні, і не потрібно переводити, дублювати і так далі. Все, от гра на англійській мові, на, не знаю, німецькій мові. Однакова. Але нагадую, що за замовчуванням гра, от я от її запустив, і вона за замовчуванням була на українській мові. Зразу, типу, з коробки, скажімо так. Скажімо так. Скажімо так. Ага. І це не може не тішити. Блять, я хоч туди йду, я вже повертаюся назад, ні? Що ти, бродяга, бідолага? Якийсь інопришеленець? Тут такий хребет, чи що воно? Ой-ой-ой, боже мой. Сюди, ну давай сюди. Хм. Просто симулятор що? Ходьби? Чи симулятор охуєвання?
Що, був якийсь звук, ні? Здалося. А що це таке? Що це за кіші? Я можу по ним ходити? Ага, хуя. Так, все, це тут тупічок. Ей! О. Так, тут тупічок. Так, це звідси чи... Я ж уже таку арку проходив, ні? Але як на мене, це я вроді далі йду. Блядь, дайте геймплей якоїсь, що це за приколи? Я просто бігаю туди-сюди. Чи не... Ні, ну це далі я пройшов. А це що таке? Це за ракета якась. А то що, птахи? А це внутрі якась ракета, ні? А як до неї потрапити? Блядь, тут стільки цього м'яса. Не можна, блін, пройти, не можна проїхати ніяк. Сюдою, ага, хера. Ну я так думаю, що ми такого от по кругу і обіжимо, ні, ту всю, я не знаю, шушваль. Блядь, і тут нема куди. А надо місточок шукати. Є містки десь? О, ось вниз можна спуститися. О, ой, а це що? Тоже якась ракета, ні? А, я думав, то птахи, а то куски відлітають. А чого нагору, а не вниз? Ні, ну це не, ні, це не ракета, це якась будівля. А ми можемо якось звідси потрапити? Чи нам потрібно оббігати з цієї сторони, чи як? А от може тут зараз на каменючки не потрапимо? Та залазь давай, ну чо ти? Блять, ну добре. Біжимо так. Я не знаю, ну. Пустеля якась. Нічого живого нема. Єдине тут живе, то це я. І то, судячи з того, як я виглядаю, то тут можна ще поспорити, живий я чи не живий. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так. Ні, ну вхід десь має бути в будь-якому випадку, я не знаю. По-іншому ж ніяк, ні, не може такого бути. А, чекай, тут є вхід? А, ні, тут закидано якимсь сміттям. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Он, бачу якісь двері. Надіюся, то вони. Ну так, ну. Мають бути вони. Так, це ми попали всередину? О! Тобі нічого не нагадує? А, ні, ну нагадує, да, але я думаю, що то та закрита. Так. І що? І що, і що? Ні, так, не сюди. Он, бачу якийсь вхід. Вот. До речі, зброю у мене забрали. Я туди не хочу йти. Мені вже досить. Мені вже досить. Що то за саламандра? Вона мене не бачила? Я невидимка. Я камінь, просто камінь. Ти мене не бачиш. Де вона? Де вона? Де вона? Блядь. А що робить? А вона мене боїться? Чи я її боюсь? Ну, бо я її боюсь. Я не знаю, як вона мене, але я її просто боюсь. У мене нема з чим на неї йти. Навіть, блядь, навіть тої толкачки нема. На секундочку.
Ой-ой-ой, це що за яйця? Як з собою діяти? Що з тобою робити? А ось якась. А з цієї сторони? Що, чи як, блядь? Ага, щось потрібно. А де нам це взяти, що нам потрібно? Так, десь ідемо трохи далі. Так, а звідки я прийшов? І куди мені. Так, прийшов я звідти, ні? Ні, чекай. Давай не повернемося трошки. Опа. Ну, сюди. Ага. Ні, тут у нас тупік. Це що таке? Опа-ча. Ти хто, друг? О, в нього ключ. А що якщо оцей кожен померший чувак, це типа я, але, ну, моя минула спроба, скажімо так. І я просто помирав, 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 помирав і далі, потрошки далі доходив. Як ідея, непогана, ні? Я офігею, якщо воно так і буде, ну, насправді. О, пошла жара. Чикс. Ага. Прикольно. Так, а що нам це дало? А хер його, да, знає, що воно нам дало. Щось дало, але що невідомо. Так, все, і тут тупічки. Так, але ми щось зробили, і десь був звук, що щось там, десь там, щось там. А, ні. От такий самий звук. Значить, це так просто має бути. Ага, отут ми маємо ще щось зробити. Угу. Окей. А, в смислі?
І. Блять, а що таке? А як мені то робити? А, але воно відчинило, типу, да? Ага. Ну, двері відчинило, але не дає це ще. Ага, є ліфт. О, вже добре. Так, я думаю, що ми зараз на ліфту піднімемося і, в принципі, будемо на цьому закінчувати цю серію. Ось так. От на фоні оцих от яєць. Я тобі хочу сказати, що якщо тобі сподобалися ці яйця, то постав вподобайку. Якщо сподобався цей відос, постав ще одну вподобайку зверху. Напиши свій комент, як тобі все, що відбувається тут в цій грі. Бо я трошки в шоці і в мене місцями починає боліти моя голова. Це був канал Стокнік, а з тобою був Слава. Тобі гарного часу, мирного неба. Слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступній серії. Па-па!